Олександр Усик та Тайсон Ф'юрі погодилися на бій реванш. За інформацією Boxing Kingdom, у контракті боксерів прописано, що реванш має відбутися у суботу дванадцятого жовтня в Ер-Ріаді. Джерело зазначає, що у Усика буде можливість заробити значно більше грошей, ніж за перший бій. За реванш Усик отримає шістдесят відсотків від загального гонорару, а Ф'юрі сорок відсотків. У першому поєдинку Тайсон отримав дві третіх від загального гонорару, а український боксер – решту. Згодом радник Саудівської Аравії Туркі Ель-Шейх повідомив про те, що бій реванш між абсолютним чемпіоном світу у суперважкому дивізіоні Олександром Усиком та екс-чемпіоном за версією дабл ю бі сі Тайсоном Ф'юрі відбудеться двадцять першого грудня цього року. Місцем проведення поєдинку стане Ер-Ріад, де, до речі, було проведено і перший їхній бій. Світ знову побачить ще один історичний бій. Наша прихильність шанувальникам боксу триває, написав Туркі у Твіттері. Тож будемо чекати на бій реванш, якщо він відбудеться. Після сенсаційної перемоги Райана Гарсія над Девіном Хейні стало відомо, що Гарсія провалив допінг-тест. У його пробі А виявили речовину остерін. Також був виявлений метаболіт нандролону. Остерін використовують для підвищення фізичної витривалості, збільшення м'язової маси і зменшення підшкірного жиру. Його ефект подібний до анаболічних стероїдів. З цієї причини остерін було внесено Всесвітнім антидопінговим агентством ВАДА до списку заборонених препаратів для використання у спорті з січня дві тисячі восьмого року. Гарсія заперечував вживання заборонених речовин та звинуватив представників ВАДА у шахрайстві. двадцять другого травня лабораторії перевірили другу допінг-пробу Райана, яка теж виявилася позитивною. Про це повідомив відомий журналіст Майкл Бенсон. Юристи Гарсії будуть оскаржувати вирок антидопінгового агентства. Боксер сподівається довести свою правоту та уникнути дискваліфікації, яка йому загрожує. На цих вихідних першого червня в Ер-Ріаді, Саудівська Аравія, відбудеться масштабний вечір боксу, в рамках якого екс-чемпіон світу в суперважкій вазі американець Деонтей Вайлдер зустрінеться з колишнім тимчасовим чемпіоном із Китаю Джаном Чжилей. Нинішній претендент на титул ай бі еф у хевівейті хорват Філіп Хргович зустрінеться з британським екс-претендентом Даніелем Дюбуа. Також першого червня мав визначитися абсолютний чемпіон світу у напівважкій вазі, але об'єднаний чемпіон світу за версіями дабл ю бі сі, дабл ю бі о та ай бі еф, який виступає за Канаду, уродженець Росії Артур Бетербієв, отримав травму і не зможе дати бій власнику пояса дабл ю бі ей своєму співвітчизнику Дмитрію Біволу. Замінити Бетербієва погодився обов'язковий претендент за лінією ай бі еф Малік Зінат з Лівії, який, як і Бівол, провів на ринзі двадцять два поєдинки, також в усіх переміг, а шістнадцять з них закінчив достроково.
Мексиканський боксер Сауль Альварес втратить звання абсолютного чемпіона світу в другій середній вазі через відмову проводити обов'язковий захист титулу ай бі еф. За інформацією видання, Канело не має наміру виконувати вимогу ай бі еф та зустрічатися з обов'язковим претендентом на титул в другій середній вазі Вільямом Скулом з Куби. Мексиканець вирішив відмовитися від поясу ай бі еф та не брати участі в оголошених на шосте червня промоутерських торгах за право організовувати поєдинок. А на сьогодні у мене все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До зустрічі!